Завдання шістнадцять. Велосипедист протягом ста п'ятдесяти секунд рухався зі швидкістю вісім метрів на секунду. Побудуйте графік залежності пройденого велосипедистом шляху від часу. Нехай шлях це буде вісь вгору, і вона буде у нас в метрах, а вже час у нас буде в секундах. І нехай ми з тобою запишемо таке. У нас є тільки час та швидкість. Запишемо собі коротке дано, де ми вкажемо, що швидкість це вісім метрів на секунду, а наш час це сто п'ятдесят секунд. Нам треба знайти відстань. Щоб знайти відстань, ми знаємо, що нам потрібно швидкість помножити на час. Тобто в даному випадку ми вісім перемножимо на сто п'ятдесят. Тобто у нас з тобою вийде тисяча двісті метрів. І тепер ми вже можемо все розрахувати. В нас є сто п'ятдесят секунд. І в нас є, наприклад, три клітинки, або можемо взяти чотири клітинки. Нехай ми з тобою на третій клітинці намалюємо сто п'ятдесят секунд. Тоді у нас, відповідно, буде по п'ятдесят секунд кожна графа. нуль, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят. Виходить дуже гарно та логічно. Наступне ми малюємо шлях наш. Наш шлях – це тисяча двісті метрів. Нехай ми тисячу двісті метрів поділимо на чотири кубика, в нас вийде по триста метрів один кубик. Тобто триста метрів один, другий буде мати шістсот, третій дев'ятсот, а четвертий вже відповідно тисяча двісті. І тепер він у нас рухався сто п'ятдесят секунд. Від ста п'ятдесяти секунд ми йдемо вгору і доходимо до тисячі двохсот метрів. Так як це залежність відстані від часу, то відстань з часом зростає. Це не як в попередньому випадку, швидкість у нас була стабільна. Відстань з часом буде зростати. Тому наш рисунок, тому наш рисунок буде виглядати так. Це буде пряма лінія, яка починається від нуля і завершується даною нашою точкою. В даному випадку це сто п'ятдесят секунд по часу та тисяча двісті метрів по шляху. Завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є будь-які питання, то звертайтесь в коментарі або зауваження є, теж чекаю вас в коментарях. Дуже ціную ваші перегляди, лайки, підписки. До зустрічі!